25 серпня міністр енергетики України Герман Галущенко, його заступник Олексій Кураков, народні депутати України Юрій Камельчук, Вікторія Гриб, Михайло Бондар і Володимир Мороз відвідали шахту «Степова». У актовій залі вугільного підприємства очільник Міненерго привітав гірників з професійним святом та зазначив.
Шановні шахтарі, знаєте, я завжди казав, що ми будемо вашими провідниками. Повірте, що ми будемо відстоювати ваші інтереси, і ви можете завжди на нас розраховувати. І я вважаю, що та праця, яку ви робите, вона не тільки складна, вона є і дуже важлива для держави.
З рук міністра відомчі відзнаки «Шахтарська слава» отримали гірники шахт. Парламентарі тепло вітали присутніх у залі та наголосили, що як члени профільного комітету Верховної Ради України зроблять усе від них залежне, щоб шляхом внесення змін у державний бюджет забезпечити держпідтримку вугільникам до кінця цього року та на 2022 рік. Голова Червоноградської райдержадміністрації Андрій Дяченко також привітав шахтарів з прийдешнім професійним святом. Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Павло Прокопик вручив вітальні адреси бригадам кращим за виробничими підсумками 7 місяців роботи. Під час спуску у шахту очільник Міненерго спілкувався з гірниками та оглянув діючу 143-ю лаву, що працює у тисячотонному режимі.